Євангелія на щодень, 11 січня, Марко 10, 11, 16. А він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходьте до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. До Ісуса кожен може прийти без попередження. У великих світу цього лише обрані отримують право на аудієнцію. Пересічні люди не мають шансів. Від вельможі їх відокремлюють важкі двері будинків, наповнених електронікою, охоронцями, клерками, камердинарами та особистими секретарями. Нічого нового. Учні Ісуса вже намагалися побудувати навколо нього таку захисну споруду. Так було, є і буде. Хто винен? Усупереч поширеній думці, провина лежить не тільки на великих світу цього. Малі, які нікчемними, також винні через їхнє відчуття меншовартості і ідолопоклонницьку підкореність і втрату самоповаги. Учні Ісуса заснували офіс захисту пастиря і намагалися контролювати доступ до людей до нього. Ісус рішуче засуджує такі звичаї. Вівця за його постановою має право скористатися доступом до пастиря в будь-який час. Він із своєю чергою зобов'язаний завжди приймати її з відкритим серцем. Ісусе, дякую, що можу будь-коли прийти до Тебе.